Парні, всім привіт! Я такий відкриваю. Бо, коротше, відкриваю, мені тільки що випала легендарний ящик. Коротше, з цих стардропів. Я відкриваю, і мені падає 1000 кредитів, які мені не хватало до Оллі. Oh my God, bro. І я, коротше, такий відкриваю, і такий сипеться мені Оллі на аккаунт. Ну що, тоді давайте я його прокачаю до, думаю, дев'ятої сили, щоб. Ну, я, звичайно, його ще, напевно, пушити не буду. Вкачуємо до дев'ятої сили. Я не знаю, які тут пасівки, які тут гаджети, просто вибираємо на аккаунт. <laughs> Я не знаю. Коротше, наступне відео теж очікуйте, як я апну 71 тисячу на Оллі. Сорі, що таке коротке відео, але я сам не очікував, що воно буде іменно зараз. Ну ладно, на тому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Лайкосик на каналі, підписочка за таке срочне відео. І всім па-па!